Да, можемо меми подивитись.
Мишку! Мишку приніс. Охотник, блядь.
Сука, єблан!
По тормозам. Тупо всі показують костелі любі відео, весь чат.
Я ледве стримався, щоб не пожартувати про Бобреха. Думаю, блядь, може це вже не актуально. Але я бачу, це буде завжди актуально.
Це що було?
Дуже миле, тихеньке АСМР привітання.
Yo, Nam, I'll give you $20 if you throw your. Yo, Nam.
Блять! Одне за другим, нахуй!
Yo, Nam, I'll give you $20 if you throw your.
Сука.
Турель пошла, блядь, работать, нахуй.
Ой, блядь. Я не знаю, мене чогось завжди так веселить, коли якась хуйня ледве доторкається до підлоги і розбивається. Мені це нагадує, знаєш, що як ми були в Коростені, як ми з Пашиком кавуном кидались, і в якийсь момент, я не пам'ятаю, хто це, я, блядь, зловив чи він, але ми отак, ми стоїмо під магазом, кидаємось кавуном, кидаємось, ловимо, ловимо. І в якийсь момент я пам'ятаю, що хтось з нас ловить його і обережно, ну отак, в останню секунду ловить і ледве доторкається до асфальту.
Він розколюється.
І він просто отак нахуй розлітається. Я тоді ледь не всцявся нахуй.
А то Франик був, напевно, да.
Ніхуя собі! Головне, що йому поїбати взагалі, він далі газує.
Я думаю, так і планувалося це.
<laughs> У бабусі точно є якісь вороги. Хуя собі. Блять, яка нога.
Куликовскийдің өзі ренжиді ғой. Куликовский жабылып.
Короче, я научился.
Ще й кота їбло, блядь, пиздец.
Короче, я научился открывать майонез, так что сегодня без попитов.
Тупо нахуй научився открывать майонез.
Короче, я научился открывать майонез, так что сегодня без попитов.
О! Я хочу таке. Я хочу таке спробувати теж. Це мій батя, якщо б не тортик. Батя мій любить закашляться в самі неподходящі моменти.
Vă pup și vă iubesc, bucătărași, iată ce mâncăm și astăzi. Avem o ciorbiță, PlayStation, bucătărași.
Що нахуй?
Vă pup și vă iubesc, bucătărași, iată ce mâncăm și astăzi. Avem o ciorbiță, PlayStation,
Ого.
ciorbiță, PlayStation,
Блядь, батя копчиком наебнувся.
Блять, в мене вже горло болить.
PlayStation.
PlayStation.
Are you stupid?
Сука, долбоёб.
Тобі треба менше отчаянно сміятися, Філіп.
64 calories. Oh my god. Mate, 9 grams of fat. Seriously, like, oh my god, come and look at these burgers. Seriously, these look unbelievable. Only 4 grams of saturates as well. I don't know, mate, it says red, but I have every faith as well. 106 years.
Почекай, що він заходив, блядь, кожен раз?
Get Yeah, mate, serious. Get over here and look at these fucking burgers, mate. Like, seriously. Like, 164 calories. Oh my god. Mate, 9 grams of fat. Seriously, like, oh my god, come and look at these burgers. Seriously, these look unbelievable. Only 4 grams of saturates as well. I don't know, mate, it says red, but I have every
Бля, така тупість.
faith.
Ще раз хочу, блядь, це пиздец.
Та ну все, хватить, воно довге дуже.
Єбать. Що? Фух, оце луснула я.
А що значить менше отчаянно сміятись?
Ну, бо ти лопнеш.